Декілька місяців тому я побачила в сюжеті Zusammen T V, що є організація, яка називається LARU Helps Ukraine. І вони знаходяться в районі Трептов-Кьопенік. Я захотіла їх відвідати. І сьогодні цей день, сьогодні я перший раз в них познайомилася з людьми, які працюють тут. Вони допомагають українкам, українцям, які потребують допомоги в оформленні документів, які потребують допомоги в заповненні формулярів, в яких є якісь юридичні питання або їм просто необхідна допомога. Це організація, яка робить дуже важливу роботу, тому що вона поєднує різні інституції німецькі і розповідає українцям, як працює правова система в Німеччині, а також система пошуку роботи. Ем, вони працюють зазвичай на волонтерських початках, тобто їх фінансування залежить від федеральної землі Берліну або від спонсорства, або від донатів. І, звичайно, що на протязі часу ми бачимо, що дуже важко ці донати, цю фінансову допомогу генерувати, тому що ем, взагалі є зацікавленість, щоб воно все було і далі на волонтерських початках. І через це я буду пробувати допомогти їм фінансово знайти фінансування на рівні федеральної землі Берліну. Я дуже дякую команді LARU Helps Ukraine за цю важливу допомогу. За той період роботи, який LARU Helps Ukraine тут в Берліні має, вони обробили більше тридцяти тисяч заявок від українців, допомогли дуже багатьом людям і хочуть продовжити свою роботу. Їхнє фінансування залежить від федеральної землі Берліну або від донатів, або від спонсорства, і це спонсорство знайти все важче. Тому я хотіла б їм допомогти на федеральному рівні землі Берліну знайти це фінансування, щоб команда могла б отримати хоча б невеликі гонорари за свою роботу. Дівчата, які тут працюють, приїхали з різних куточків України, є навіть ті, які, в яких чоловіки зараз на фронті. І команда дуже-дуже відкрита. Я бачила, як люди приходять до них, як вони приходять з пакетами документів. І ця допомога, вона дійсно важлива. Це і для інтегративних аспектів важливо, тобто люди, які отримують тут допомогу, вони швидше підуть, знайдуть, наприклад, мовні курси або роботу, або зможуть визнати свою кваліфікацію. Це саме той тип роботи, який необхідний українкам, українцям зараз в Берліні для того, щоб максимально швидко почати працювати або максимально швидко почати вивчати мову і інтегруватися тут успішно.